Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Двоє людей поранені через атаку росіян по Запорізькому району. Після опівночі ворог ударив з ер ес зе ве по селу Юрківка. Поцілив по приватному будинку, дім зруйнований. Вибуховою хвилею пошкоджені будинки та автівки поруч. Дістали поранень жінка та чоловік. Постраждалим надана необхідна медична допомога. Внаслідок обстрілу сталося дві пожежі в Запорізькому районі. Загалом впродовж доби окупанти завдали чотириста дев'ятнадцять ударів по дванадцяти населених пунктах області. Надійшло п'ять повідомлень про пошкодження приватних будинків, автівок та об'єктів інфраструктури.
Війська Р Ф здійснили двадцять шість авіаційних ударів по Кам'янському, Малих Щербаках, Гуляйполю, Малій Токмачці та Малинівці. двісті п'ятдесят три Б П Л А різної модифікації, переважно Еф Пі Ві, атакували Запоріжжя, Приморське, Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. Шість обстрілів з Ер Ес Зе Ве накрили Юрківку, Новодарівку та Новоданилівку. сто тридцять чотири артобстріли завдано по території Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки.
На Оріхівському напрямку окупанти п'ять разів намагалися просунутися в районах населених пунктів Новоданилівка та Степове, а на тимчасово окупованій території Запорізької області розвідники вистежили та вполювали поїзд російських загарбників з пальним. Прицільних ударів Б П Л А прямо під час руху завдали на залізничній ділянці Верхній Токмак, Молочанськ, Федорівка. Щонайменше три цистерни з пальним знищено. Залізничне постачання окупаційних сил порушене. триста три українських захисники вдома. Це третя і остання частина обміну в форматі тисяча на тисячу, про який вдалося домовитись в Туреччині. Серед них п'ятдесят один військовий з Запорізької області, дехто був в неволі з весни двадцять другого року. Тепер на всіх чекає відновлення та реабілітація. Цей триденний обмін став шостим обміном цього року та шістдесят п'ятим від початку повномасштабного вторгнення.
Тридцятий театральний фестиваль-конкурс «Січеславна» на фінальному етапі. Із сорока трьох заявлених на конкурс постановок до фіналу пройшли п'ятнадцять. Серед них чотири – це вистави театрів із Запоріжжя. Як пройшов Запорізький день в фіналі конкурсу, розкаже Ольга Ларіонова.
У фіналі конкурсне журі оцінює вистави трьох запорізьких театрів: казку «Вовк і семеро козенят» театру ляльок, виставу театру молоді «Ісіда в Таврії», що безпосередньо торкаються російсько-української війни, і дві постановки магарівців – виставу «Обряд тіні забутих предків» за мотивами української класики та психологічну драму сучасної французької авторки «Людожерчик». Всі вистави пройшли конкурсний відбір і потрапили в короткий список найкращих.
«Тіні забутих предків» – це наша класика. Це вистава масова, де ми показуємо не лише гру акторів драми, там на сцені живий оркестр, там артисти балету. І це обряд на одну дію. Якщо брати «Людожерчик», це казка-притча, дуже серйозна тема. Батьки, діти, є діти різні. Наприклад, ця сім'я незвичайна, тому що син людожерчик. І мати робить все можливе для того, щоб він не став таким.
Кожна вистава унікальна, в кожної вистави свій інструментарій донести ту думку, яку бачить режисер, авторська група цієї вистави. Тому тут радше йдеться про те, як сприймає журі. А журі, яке зараз приїхало, це люди безсторонні, не заангажовані, не зацікавлені в жодному з наших театрів, тому що це, це журі, яке ну, має оту незалежність, котру повинно мати журі, щоб саме виставляти оцінку.
У журі відомі театрознавці з різних міст України. Вони визначатимуть найкращі роботи з п'ятнадцятки фіналістів. Власне, те, що фестиваль відродився і відбувається у прифронтовому місті під сигналами повітряної тривоги, це вже диво, кажуть гості.
А мої люди з-за кордону пишуть, яка там війна у вас, який фестиваль, ви, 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 ви взагалі нормальні? Як ви фестивалите? І тому ми самі не знаємо наших можливостей, що ми можемо. І театр на межі, власне, виживання, на межі всупереч всіх викликів, е, говорить про наші можливості, можливості протистояти, можливості шукати, можливості бути сильнішими, самими не уявляючи, що ми можемо.
Постановка, яка вразить фахівців найбільше, отримає гран-прі. Інші, котрі не вписуються в традиційні номінації, можуть бути відзначені спеціальним призом.
Це найкраща драматична, найкраща музична, найкраща пластична, найкраща камерна вистава, це а, найкраща режисура, сценографія, роль, музичне рішення, хореографія. Це найкращі ролі чоловіча, жіноча, першого плану головна роль, чи другого плану, чи епізод.
Є щось, що виходить на нерв часу, да? Ну, тобто і таке може бути. Або це дуже ретельно зроблена театральна робота, де ми бачимо майстерність і режисера, і актора, і сценографа. Це дуже-дуже-дуже різні насправді. І, і оцінка вистави, якщо так можна казати, я взагалі не оцінюю так балами вистави, але це цікаво. Тобто вона складається з дуже багатьох насправді компонентів, дуже багатьох складових. І в їх синтезі тоді якесь виникає е, розуміння, та вистава краще, ніж інша.
Фестиваль «Січеславна» – це ще й майданчик для творчих обговорень та дискусій. Адже, на думку експертів, театр сьогодні – це не просто мистецтво, це і педагогічний, і навіть психотерапевтичний простір.
Насправді театр мусить бути дуже різним, я так думаю. І тому от, е, навпаки, якщо б цей театр мав там п'ять майданчиків сценічних, міг показувати на них різні речі, це було б дуже добре.
Кожен митець є, власне, сам творцем своєї моделі театру. Ви пропонуєте так, в іншому театрі пропонують по-іншому. І кожен з них має, так мовити, свою візію. І тому єдиної, скажімо, єдиного рецепту немає. Всі самі митці, от у нас є дуже багато режисерів, які повернулися з війни, і вони кажуть, а ми не знаємо, який повинен сьогодні бути театр. Ми самі не даємо відповіді на це запитання. Так що театр тим і важливий, що він ставить питання. Театр ніколи не дає відповіді.
А глядачі цього разу зовсім юні емоційно реагують на роботу акторів.
Сподобалось насправді все: і костюми, і гра акторів, музика, живий оркестр.
Гарна музика, ем, актори дуже гарно танцюють. І ця, ця вистава дуже сумна, але в мене е, все одно переповнюють емоції.
Нагадаємо, театральний фестиваль Подніпров'я «Січеславна» відновив свою роботу після трирічної перерви. У конкурсі традиційно взяли участь театри двох областей – Дніпропетровської та Запорізької. Представили понад сорок нових постановок. Експертна рада з довгого списку відібрала п'ятнадцять і запропонувала на розгляд журі. Фінал триватиме тиждень, а тридцятого травня у Дніпрі відбудеться нагородження переможців. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
Заводському району п'ятдесят шість. Відзначили день народження святом для дітей. На майданчику біля районного будинку творчості лунала музика, пісні, а вихованці підготували спортивні номери і танці. Як святкували, дивіться в сюжеті.
Святкування дня народження Заводського району розпочалося із веселих естафет та конкурсів для дітей. Малеча активно брала участь у рухливих вправах і за це отримувала солодкі подарунки. Центром святкової програми став будинок дитячої та юнацької творчості. Його виконавці підготували концерт з танцями, піснями та навіть спортивними номерами.
У нас заклад став центром для нашого прекрасного свята Дня п'ятдесят шостої річниці Заводського району. Ми підготували майстер-класи. У нас працює три аквагрими, це найлюбиміша, найулюбленіша справа наших дітей. І у нас поробки діти виготовляють, це те, що вони дуже люблять на майстер-класах. Також у нас працюють виставка, ярмарочна виставка. У нас багато смаколиків, можна задонатити, підтримати сьогодні Зе Се У.
Під час свята привітали й обдарованих дітей Заводського, учасників олімпіад, наукових конференцій, конкурсів та тих, хто активно бере участь у житті району. Вони отримали грамоти від райадміністрації та подарунки.
На жаль, ми сьогодні проводимо це свято не гуч, не гучно, не так, як ми всі вміємо і як хочемо. Але ми впевнені, точно впевнені, точно знаємо, що це все буде після нашої перемоги. Але ж у нас є наші діти, діти Заводського району, і ми продовжуємо в рамках святкування проводити такі дитячі фестивалі, дитячі заходи для наших дітей. У наших дітей повинні, повинні бути емоції, повинно бути яскраве життя, як би там ні було, ще я скажу, і причетність до історії.
Волонтери Кічкасу влаштували благодійний ярмарок, де всі охочі могли придбати солодощі, випічку або сувеніри за донат на Зе Ес У. Тим часом жителі району насолоджувались святом і можливістю спостерігати за тим, як їхні діти радіють та веселяться.
Сегодня день района.
Сьогодні день нашого району. Нарешті, через багато років, діти знову побачили якусь радість. Дійсно, це для них таке щастя, тому що зараз такий важкий час і, звісно, їм важко. Але попри все, ми намагаємось їх розвивати. Велика вдячність за таке свято будинку дитячої та юнацької творчості. Мій син ходить сюди, і йому дуже подобається.
Аліна Мельничук, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, пропонуйте і власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.